Маски Mary Kay – важливий етап у догляді за шкірою. Це порція вітамінів та антиоксидантів. Маска помітно покращує та додає здоров'я вашій шкірі. Усього за десять хвилин ви отримаєте десять переваг оновлення шкіри зі зволожуваною гель-маскою TimeWise. Властивості нашої шкіри зберігати вологу за віком втрачаються, і як результат шкіра стає старшою. Дуже важливо використовувати засіб, який не тільки зволожує ззовні, а й зберігає вологу в шкірі. Для цього і створена унікальна маска TimeWise. Вона містить науково підібрані інгредієнти, такі як гумектант, вітамін бе три, зберігаючий вологу, та антиоксидант, сильний екстракт ягоди асаї, що володіє заспокійливою дією, вітамін Е, екстракт ромашки, лаванди, розмарину, оливи. Високотехнологічний засіб миттєво зволожує шкіру, допомагаючи їй ефективно використовувати кожну крапельку. Очищує, живить, заспокоює, шкіра виглядає більш пружною, поліпшується тонус, зменшуються пори. Гелева маска TimeWise – це засіб з унікальною охолоджувальною гелевою текстурою. А щоб підсилити дію маски, можна використати насадку масажер. Всього за десять хвилин ви відчуєте перевагу цієї маски. Побалуйте свою шкіру зволожувальною гель-маскою TimeWise.